Штучні ялинки – одне з найкращих досяжнень сучасності. Більше року смороду лежати у коробці десь у сховищі, але коли настоює годину, смороду виглядають так само свіжо і зелено, після невеликого чищення, без липкого смолистого соку, непроханих комах або потреби у регулярному поливі. Але штучна ялинка часто виглядає трохи ненатурально. Якщо ви хочете, щоб ваша зовсім несправжня ялинка створювала ілюзію, ніби ви вийшли в сніжну ніч, зрубали її, або купили на парковці біля місцевої церкви, потрібно доторкуватися кількох кроків. Розпушіть штучну ялинку. Найважливіше, що можна зробити зі штучною ялинкою, це розпушувати її гілки. Після майже року, проведеного в коробці у підвалі чи на горищі, вона виглядає сплющеною і зім'ятою. Витратьте годину на формування дротяних гілок, або акуратно згин їх догори, щоб імітувати справжню ялинку, яка тягнеться до сонця, або доторкніться методу дві вниз, одна вгору, щоб заповнити прогалини. Краще працювати секціями, починаючи знизу, і досягати природного вигляду, без різких кутів. Заповніть прогалини. Якщо після ретельного розпушування ялинка все ще виглядає рідкою, наче у Чарлі Брауна, заповніть порожнечі, щоб приховувати металевий каркас. Для цього можна використовувати різні матеріали. Ялинова гірлянда. Виберіть гірлянду, яка відповідає стилю голок вашої штучної ялинки. Не обов'язково, щоб вона була ідеально схожа, адже ви будете заповнювати нею порожні місця. Матовий зелений дощик. Будь-який дощик, який відповідає стилю ялинки, підійде, особливо якщо він має матову текстуру, що виглядає натуральніше за пластиковий блискучий. Справжні гілки та або шишки. Якщо у вас є доступ до обрізків справжніх ялинок, продавці іноді віддають їх безкоштовно, якщо попросити вічливо, їх можна стратегічно розмістити у штучній ялинці, щоб кардинально змінити її вигляд. Приховайте підставку. Простий спосіб зробити штучну ялинку більш натуральною – створити ілюзію, ніби вона посаджена. Заміна промислової металевої підставки: поміняйте ялинку у великий глиняний горщик або кошик, наповніть його легким об'ємним матеріалом, наприклад, пухирчастою плівкою або ковдрами, а зверху покладіть гілки, шишки та інші природні елементи, щоб імітувати ґрунт. Якщо це занадто складно, просто приховайте підставку в декоративному горщику або великому відрі, це теж дати потрібний ефект. Приховайте гірлянди. Важливий трюк для більш натурального та магічного вигляду – розмістити гірлянди глибоко серед гілок. Це підсилити ілюзію густоти та об'єму, створити цікаві тіні, які приховують пластикові голи та металеві гілки.
Додайте аромату. Нарешті, зробіть так, щоб ваша штучна ялинка пахла справжньою. Запах – це потужний емоційний тригер, і аромат справжньої ялинки глибоко вкорінений у нашій святковій пам'яті. Штучна ялинка, швидше за все, пахне пластиком, якщо взагалі пахне, тому легкий хвойний аромат значно посилити ілюзію. Можна купити ароматизовані прикраси, які непомітно розвішуються на ялинці, поступово наповнюючи кімнату запахом, або оприскати ялинку хвойним спреєм, який зробить її схожою на справжню. Головне не переборщити, спочатку зробіть кількість легких поштовхів і дайте аромату розійтися по кімнаті, перш ніж додавати ще.